В цьому короткому відео ми проговоримо про те, як діяти, коли ти запізнився в угоду. Друзі, дивіться, в цілому все максимально просто. Все максимально просто. Нашою головною з вами задачею є зайти і побачити час публікації угоди в каналі. От є сигнал. Готуємось до наступної угоди, і написано: євро USD вниз до 19:55. До 19:55, опубліковано о 19:49. Добре. Що нам це дає? Нам це дає саме головне. Ми можемо зрозуміти, коли був опублікований сигнал, і побачити точку входу на графіку. Тобто 19:49 я наводжу на графік і бачу, що зараз 19:50. Зараз 19:50. Добре. А я, наприклад, запізнився на 3 хвилинки, допустим, і зараз бачу, що 19:52. 19:52. Моєю головною задачею знайти точку на графіку. З комп'ютера це просто, ти навів і знайшов, воно внизу у нас світиться 19:49, тобто ми бачимо точку входу, коли був опублікований сигнал. Якщо ж це з телефону, то ми розуміємо, що ага, зараз, наприклад, 19:53, нам потрібно відрахувати на графіку на однохвилинному таймфреймі. Нам головне, щоб у нас був відкритий однохвилинний. Отут ось. Відкриваємо однохвилинний таймфрейм, єсть, відкрили і бачимо, що у нас зараз свічки формуються за одну хвилину. Зараз у нас 53. 53 мінус 49, у нас залишається 4. І ми рахуємо. Раз, два, ні, отак, отут, від отсюда, від 53. Раз, два, три, 4. І ми на телефоні бачимо точку входу. Тобто від 53. Раз, два, три, 4. Окей, в нас ось вже точка входу. Тобто ми вже зрозуміли, як знайти її з комп'ютера, і зрозуміли, як знайти, друзі, цю точку входу з телефона. Добре, хорошо. Що далі? Коли можна заходити в угоду? Коли ми бачимо, що у нас вже є точка, ми знаємо, де вона, ми можемо зайти із запізненням на 3 хвилини. Нашою задачею зайти на рівні з точкою входу або вище. Тобто, графік бачимо, що ось отут зайшли, він опустився, потім він піднявся. Тобто, за певний період графік може повертатись до точки входу, і нашою задачею, так як ми запізнились, являється зайти з цієї ж точки або кращої. Тоді ми, як то кажуть, приречені на успіх. Бо якщо ми отута запізнились і моментально зайдемо з нижньої точечки, з нижньої, ну це ж буде, друзі, несерйозно. Це буде, друзі, несерйозно.
І у нас, допустим, буде мінус тоді. Зараз, секунду, треба зробити скрін для групи. Отак, красивий. Отак, хопа. Ось роблю скріншот, друзі. Супер. І ми бачимо. Угода відпрацювала в плюс. Отут ми заходили. І в результаті в ідеалі зайти або в цьому діапазоні, тобто дочекатися відката. Якщо угода буде довшою, наприклад, 30 хвилин, то графік дуже довго ну, тобто дуже часто повертається до тієї самої точки входу. Так, угода прибуткова, це дуже добре. Друзі, в принципі, я думаю, максимально зрозуміло пояснив. Тобто ми точку входу розібрали, як знайти. Далі ми зрозуміли, що потрібно зайти або на тому ж рівні, або вище з кращої точки. Бо графік у нас волатильний, і якби ми зайшли отут, наприклад, в цьому діапазоні, а угода закрилась отут, то в усієї команди плюс, в тих, хто зайшов правильно, також плюс, а ти зайшов на ці красні палки і в ітогі попав би, як то кажуть, в просак. Всім гарної торгівлі, копіюйте сигнали з дотриманням правил і рекомендацій, і все у вас буде прекрасно і чудово. Всім добра!